Без сумніву, найприємніший та найочікуваніший час в році для працюючої людини – це відпустка. Її чекають як щось феноменальне та надзвичайне, щоб нарешті відпочити від повсякденної трудової діяльності і зануритись в розслаблене байдикування. Якщо взяти до уваги різні країни, то найдовша відпустка в світі у службовців Фінляндії – тридцять дев'ять днів. Далі йдуть Швеція, Данія – тридцять-тридцять п'ять днів, Франція і Норвегія – двадцять п'ять днів, Бельгія і Великобританія – двадцять днів. А канадці і японці відпочивають максимум десять-чотирнадцять днів на рік. Причому шістдесят відсотків японців свідомо відмовляються від вихідних і тільки п'ять відсотків їздять у відпустку. Але скільки б вам часу не давали на відпочинок, все одно в відпустку варто, до відпустки варто добре готуватись. А як, як це зробити, нам розповість далі, далі наш гість, це психолог Анна Гукова. Вона вже у нашій студії.
Добрий ранок.
Дякую.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали.
Добрий ранок.
В принципі, всім, мені здається, відомо, що з настанням е, е, літа, сонечко, приємна погода, ти вже не можеш дочекатися відпустки, але от е, і тобі там не хочеться працювати, настрій стає поганим. Як все ж таки е, налаштувати себе і морально, і психологічно, аби допрацювати цей час в гарному настрої і з гарними результатами на роботі?
Мгм. Ну, насправді час перед відпусткою, він так дуже повільно тягнеться. Здається, що цілий час, ціла вічність проходить від того моменту, коли ти починаєш уже очікувати, що ось-ось настане відпустка. Е, в відпустці головне переключитися. Да? Тобто е, цей момент, коли ми чекаємо відпустку, він е, трошечки затягається, і тому варто е, в цей момент просто насолодитися тим затягнутим часом, да? Тому що час зараз дуже швидко е, летить, а коли ти починаєш відчувати, що цей час дуже повільно тягнеться, можна просто насолодитися тим часом в першу чергу.
Угу. Угу.
Ну, якщо на робочому місці, от вже останній, так би мовити, можливо, тиждень, два залишилось до відпустки, і все-таки ми постійно буває, що люди думають зазвичай про те, що, куди їм поїхати, як спланувати це під час робочого, робочого процесу.
Мгм. Так, так.
Варто взагалі це робити під час робочого процесу, чи, чи можливо, якось переключатись?
Ну, щ- е, звичайно, варто підготуватися до відпустки завчасно, щоб потім, коли настане перший день відпустки, ти вже знав чітко, що тобі треба робити.
Угу.
Тому що коли це несподівано, це теж буде то- досить стресово. Тому варто подумати, в залежності від е, тієї роботи, якою займається людина, варто подумати, як вона хотіла б провести відпустку.
Угу.
Угу.
Мгм.
Визначити, тобто.
Визначити, визначити для себе, так. Якщо це людина, яка працює, е, фізично працює, да, то зрозуміло, що їй буде трошки легше відключитися, тому що е, е, інтел-, е, працівники інтелек-, ел-, інтелектуальної сфери, вони трошки інакше дивляться, ніж працівники робітничих спеціальностей на свою відпустку.
Угу.
І тут треба також, в залежності від того, де ти працюєш, чим ти займаєшся, зорієнтуватися для, с- е, власне, для самого себе.
Ну, люди, які працюють, наприклад, в офісі, як їм краще відпочити і спланувати свою відпустку?
Мгм.
Це має бути якийсь активний відпочинок чи, можливо, там, побути вдома з рідними?
Ну, це вза- залежить від е, індивідуальних вподобань. Якщо людина любить подорожувати, вона чітко знає, що то для неї буде релаксом, то, звісно, їй е, варто підготуватися до якогось туру. Якщо людина любить домашній такий е, спокійний очаг, да, то їй варто переключитися в, в, це, в такий домашній побут і е, трошечки е, змінити ритм, е, ритм життя і е, заспокоїтись.
Угу.
Ну, так як ви вже зазначили, що варто готуватись заздалегідь. От як це е, правильно зробити?
Так.
От який, власне, потрібно скласти певний графік на дні, як це зробити і що слід, та на що слід звернути увагу?
Мгм. Ну, в першу чергу треба, е, знаєте, звернути увагу на те, що іноді буває, що ожидання чуда е, превышает само чудо, да? Щоб не стався цей, е, е, не справдилося це твердження, да, то треба е, чудо це е, не дуже, не пе- пе- переусердствовать, е, українське слово не можу знайти, е, в підготовці до того чуда, да, щоб реалістично подивитися на те, що б ти хотів побачити у своїй відпустці і яким би ти хотів побачити себе в цій відпустці.
Угу.
Угу.
Де, тому що коли дуже багато наплануєш, а потім е, все йде зовсім не за тим планом, за яким ти собі напланував, то, звісно, е, не отримуєш того комфорту внутрішнього і немає задоволення від відпустки.
Дуже часто люди роблять так, беруть календар і закреслюють дні. Там залишилось до відпустки п'ять днів, залишилось чотири, три.
Так, <laughs> як в дембеля.
І е, як в ну, я так розумію, що це навпаки з однієї сторони і добре, так, тому що ти очікуєш, ти гориш, а з іншої сторони це може і там дратувати, і не зважати на роботу, та, чи на навчання якесь.
Ага. Мгм.
А як е, все-таки не допускати такої технології очікування, та, і, можливо, якось перемикатись?
Мгм. Ну, власне, все в наших руках, завжди, да, все в наших руках. Як ми хочемо, то так ми і робимо до певної міри. Е, Звісно, є якісь е, моменти, які ми не можемо завбачити. Але зазвичай ми самі можемо е, керувати тим процесом, да, внутрішнім своїм процесом, який в нас відбувається. І е, я думаю, що варто е, звертатися е, увагу на свої якісь внутрішні відчуття, да, і вести себе належним чином, тому що відпустка вона все одно буде, вона нікуди не дінеться, да, а залежно від того, як ти себе підготуєш до відпустки, чи ти вже накрутиш себе, чи ти будеш спокійно входити плавно в той інший ритм, то залежить від тебе.
Угу.
Чесно, бо часто буває також от перед відпусткою, коли вже, так би мовити, люди вже чекають її на, на останніх робочих днях, е, часто е, спостерігається така от втома, можливо, якісь конфлікти з колегами.
Мгм.
Як цього уникнути і е, що слід вживати в такому випадку?
Мгм. Мгм. Ну, е, з- е, зазвичай е, Як війти в відпустку? Повільно війти, да?
Плавно, так.
Плавно, плавно війти в відпустку плавно. І просто не зациклюватися на тому, що відбувається на роботі.
Угу.
Дуже часто, коли йдуть офісні працівники у відпустку, вони починають або дуже інтенсивно все перепрацьовувати, перепрацьовувати, щоб все допрацювати, хоча такого не буває, то ілюзія.
Угу.
Або починають розписувати по плану, кому що потрібно зробити з точністю там до пункта, хто що повинен зробити.
Угу.
Да? І то теж не варто вдаватися в такі подробиці, тому що все одно життя йде своїм ритмом, незалежно від того, йдеш ти в відпустку чи не йдеш в відпустку. Так? І то теж треба на те теж треба зважати, що відпустка, вона є, вона нікуди від тебе не дінеться, і як ти плавно до неї підійдеш спокійно, то так воно все і піде далі.
Угу. Як опанувати себе, от свої там якісь навики і вміння, щоб не робити все швидко? Там, ну, ти розумієш, що в тебе часу немає, все доробити, те доробити, те зробити, ми вже про це згадували.
Угу. Сам хочеш, це коли ти сам хочеш. Коли ти сам хочеш уповільнитися.
Угу.
Так, так.
Так, коли ти сам себе хочеш контролювати. Ну, найперше, то, що може допомогти, це дихання.
Угу.
Повільно вдихаєш через нос і повільно видихаєш через рот. Так?
Скільки таких дихань треба зробити?
<laughs> Ну, як мінімум, я думаю, що разів сім вистачить, то одна хвилина, за одну хвилину можна, ну, це для, для професіонала, хто вже так навчився цим, це все регулювати, а за декілька хвилин можна навчити себе, да, за допомогою дихання налаштовувати на якийсь спокійний лад.
Угу. Угу.
Мгм. А от якщо вже, в принципі, визначились е, з відпусткою, куди поїдуть, власне, і, і коли потрібно е, пакувати свої валізи, в який це період часу потрібно робити, е, чи це в останній день можна зробити, чи, можливо, та також заздалегідь варто?
Угу. Угу. Угу.
Щоб був плавний захід у
Так.
Ну, от, бачите, ми, ми дуже любимо, коли у нас все прописано, да?
відпустку.
Коли в нас є якесь правило.
Чіткий та- план такий от.
Так, так. Але то залежить від, від людини, яка людина. Якщо людина любить планувати, то, звісно, вона буде планувати, прописувати список, що взяти. Якщо людина спонтанна, її не заставиш е, писати список і якимось чином то все. Тобто це залежить від індивідуальних особливостей, яка, е, яка людина.
Угу.
Мгм.
Ну, а от дуже часто кажуть про те, що от ми працюємо, і от ми разом із колегами поїдемо у відпустку.
Угу.
А, чи варто це робити?
Ну, це теж дуже цікаве питання, да, чи варто це робити з колегами. І знову ж таки, е, залежить від індивідуального, від індивідуальності людини і від того колективу, в якому людина знаходиться. Бо дуже часто буває так, що в офісі досить такі відсторонені стосунки, да, і один про одного не знають досить близько.
Угу.
Так? І то теж хороший ресурс для того, щоб зберігати свої, свій простір.
Угу.
Але і бувають інші колективи, коли дуже такий теплий мікроклімат в- е, всередині колективу. І тоді може бути, коли е, відпустка разом проводиться.
Навіть якщо гарні стосунки, все одно можна планувати, так?
Е, мо- Можна планувати, е, можна не планувати.
А це не буде продовження роботи як такої?
Но, е, знову ж таки, залежить від багатьох обставин. Е, Не можна прописати чітко, з- е, залежить від твого бажання, як ти те, хочеш ти те зробити чи не хочеш.
Угу.
Ну, от як налаштувати себе вже на відпустку, якщо вже, в принципі, пр- прийшов вже цей час, от залишилось вже кілька годин, як, як себе просто налаштувати, щоб е, якось перейти в цей режим?
Залишилось кілька годин. <laughs>
Тому що е, часто буває, що люди не звикають, от коли вони працювали, працювали інтенсивно, і тут раз, і все, і вони відпочивають.
Перемкнутись.
От яким це чином зробити, чи це потрібно якось вдаватись теж до якихось деталей?
До, до якихось методик. Можна до методик не, не, не вдаватися, просто сказати: "Здрастуй, відпустка, я тут". <laughs> Да?
<laughs> Інколи просто буває таке, що ти працюєш, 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 особливо, як ви згадували, дуже швидко все доробити, потім відпустка раз, і, і ти не можеш зрозуміти, що з тобою відбувається, і не можеш ну, повноцінно відчути все, та,
Так. Війти в той інший ритм.
Ну, так.
в інший ритм абсолютно.
Так. Ну, то, е, безумовно, треба продумати про те, що е, ти вже будеш в іншому ритмі, да? П- Перед тим, як ти очікування вже, от, момент очікування вже от, е, на- наблизився, да?
Угу.
Ти розумієш, що все, завтра буде все інакше.
Мені здається, перед відпусткою можна переглянути фотографії, куди ти будеш летіти чи
Щоб порекс-
Щоб, щоб
їхати, так, щоб
Як, так, якщо, якщо
надихнутись.
налаштуватись.
якась екскурсія намічається, то безумовно потрібно підготуватися, щоб точно знати, на, на що звернути увагу, е, е, де саме хочеш побути, так, і зарядитися тим.
Ну, і це якось введе в атмосферу, мені здається.
Так, війдеш, війдеш в атмосферу, так.
Ну і, власне, ще от е, вже, якщо ви вже в відпустці, от чи варто думати тоді про робочі моменти, про робочий процес, чи це варто все відкинути?
Ну, абсолютно треба відключитися, абсолютно відключитися і перейти в інший вимір.
Угу.
Угу.
То набагато буде ресурсніше, ніж думати е, про роботу, що я там ще не доробив або що мені там ще залишилось.
Ну, бо зазвичай буває, що люди, ну, тобто якось ці мислі, е, думки проходять мимохідь отак от до людини, і вона е, не усвідомлює, просто з- зазвичай згадує, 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 от як від цього відключитись.
Думки.
Стоп, сказати стоп, резиночку е, причепити на руку резиночку, тільки дурна е, думка про роботу, одразу резиночкою раз присік, все.
Добре, дякуємо вам за таку розмову.
Мгм.
Я сподіваюся, що всі з- дослухаються до таких от е, порад.
Мгм.
Ну, а ми е, нагадаємо, що з нами е, в нас у студії була, був психолог Анна Гукова, яка розповідала, як готуватись до відпустки.